Наступне коло запитань, але ми про це вже почали говорити, і тому зараз можна буде знову пройтися по основних групах препаратів і по основних запитаннях. Дивіться, я почну з останніх. Чи можна вилікувати повністю мігрень? Насправді, як я сказав уже, мігрень може бути генетично обумовленою, і на сьогоднішній день ми пов'язуємо з тридцятьма генами схильність, так? І зрозуміло, що можуть бути якісь різні комбінації. Тому, якщо мігрень є, ми вважаємо, що зцілити від мігрені або от зробити щось так, і щоб напади припинилися, на жаль, на сьогоднішній день в нашому арсеналі таких засобів немає. У нас для лікування мігрені є препарати для лікування нападів, це парацетамол і нестероїдні протизапальні препарати, це такі препарати, як аспірин, напроксен, ібупрофен, калієва сіль діклофенаку та деякі інші, наприклад, німесулід. Є суттєве обмеження. Ці препарати не можна вживати більше двох днів на тиждень. Взагалі, в середньому ліки від нападів мігрені не можна вживати більше як десять днів на тиждень. То понад дев'ять днів навіть. десять і більше – це уже зловживання. Чому саме? Особливістю мігрені є те, що препарати, які застосовуються для лікування головного болю, при мігрені викликають звикання і навіть залежність. І чим частіше людина далі приймає, чим більшу кількість днів на місяць людина приймає ліки від мігрені, тим більш залежною вона може стати, і тим частіше головний біль починає повертатися, і все може завершитися щоденним головним болем. Парадокс. У того, хто щодня п'є таблетки від головного болю, голова також починає боліти щодня. От для цього і існує превентивна терапія. Якщо ви приймати, приймаєте, точніше сказати, якщо ви змушені приймати ліки від головного болю, анальгетики і триптани понад е, два дні на тиждень, так, бо другою групою є триптани, крім нестероїдних протизапальних препаратів, то тоді треба вчасно перейти на превентивну терапію, про яку я вже сказав, говорячи про е, е, профілактику мігрені, тобто на деякі антидепресанти, деякі протиепілептичні, деякі препарати для зниження артеріального тиску, до ботулотоксину і для моноклональних антитіл. І ось наступне запитання. П'ю топірамат в якості профілактичного лікування протягом трьох місяців в загальній дозі сто міліграмів, два рази на добу, тобто по п'ятдесят міліграмів. Щоденний головний біль в правій частині голови регулярний, але не настільки інтенсивний, щоб в принципі вибивати з колії, приблизно вдвічі-втричі зменшив інтенсивність, але повторюється на якийсь час більшу частину днів тижня. Скажіть, будь ласка, скільки часу потрібно вживати топірамат для результату, коли болі турбуватимуть рідко? Ну, по-перше, я хочу сказати, що е, у кожного пацієнта є індивідуальна реакція на препарати, є індивідуальний результат, але і мігрень як захворювання має дуже індивідуальний перебіг у кожної людини. У когось це напади, які людина має буквально два-три рази на рік, а у когось це головні болі, які турбують більше половини днів на місяць або навіть і щодня. Так от, якщо на фоні превентивного лікування таблетками у вас зменшились головні болі уже до того рівня, коли не вибивають з колії, тобто головний біль, якщо зменшується на п'ятдесят, на половину, от ми, ми шукаємо такого результату і очікуємо, то це уже е, результат. Е, стосовно тривалості лікування, якщо лікування вам підходить, підібране профілактичне, то в цьому випадку зазвичай стандартним терміном є шість місяців. Метою превентивного лікування мігрені є переведення хронічного головного болю в епізодичний. Також превентивна терапія мігрені, тобто профілактична, дуже часто, крім зменшення кількості днів з головним болем, дає те, що починають на фоні ефективної превентивної терапії краще діяти ліки від нападів. Так? На фоні превентивної терапії може не бути відсутності, повної відсутності, або, як я кажу, може не бути зцілення від головного болю, або якщо раніше не допомагали такі препарати, як нестероїдні протизапальні препарати, так, ібупрофен, напроксен, аспірин та інші, так, то вони можуть допомагати при головному болю, тобто стати більш ефективними. Те саме стосується і триптанів. Якщо вони раніше не допомагали чи не при кожному нападі, вони допомагають краще. І от якщо ви маєте результат, що ваш головний біль став значно рідшим, після півроку прийому можна поступово зменшити прийом от тих ліків, так, або припинити ін'єкційну превентивну терапію і подивитися, як ви будете себе почувати. Якщо ви матимете епізодичний головний біль, нечастий, якщо ви будете мати такі напади головного болю, які піддаються лікуванню тим засобам, засобам, які є в вашому арсеналі, тобто тим таблеткам, які ви носите з собою, нестероїдним протизапальним або ефективним триптаном, то в такому випадку можна зробити перерву. Якщо головні болі повертаються, якщо вони стають частими і якщо вони порушують якість вашого життя, то в такому випадку можна знову відновити превентивну терапію або розпочати її з тих же засобів, які ви приймали, або спробувати прийняти інші препарати, особливо якщо перша схема вас не влаштовувала або не була досить ефективною. От саме лікування мігрені полягає в тому, що ми підбираємо найбільш ефективне для конкретної людини лікування. Отут я і повторюся, я скажу, що мігрень дуже, має дуже індивідуальний перебіг. У когось після превентивної терапії настає значне поліпшення і епізодична мігрень, яка є під контролем, а в когось ми бачимо, що треба приймати превентивну терапію і далі, і, можливо, довго. Є такі люди, які потребують тривалого прийому місяцями і навіть роками. Головне не боятися цьому, обговорювати можливі побічні ефекти з лікарем, так, бо на сьогодні є безпечні засоби лікування мігрені, і е, жити далі. Сучасні методи терапії мігрені.
Як їх приймати? Ну, знову ж таки, я конспективно по цьому пройшовся, і я постараюсь е, дещо повторити, дещо на чомусь е, е, зупинитися. Е, для лікування мігрені е, я назвав, відповідаючи на попередній блок, нестероїдні протизапальні препарати. Е, я тут відповім про триптани. Про них також буде ще окреме коло запитань ваших. До наявних у нас триптанів, взагалі із семи тих, що є в світі, у нас є препарати суматриптан, золмітриптан, ризатриптан і елетриптан. Дуже цікаво, в західних книжках, в настановах написано, що ми не знаємо, чому одній людині допомагає один препарат краще, а іншій людині допомагає другий. Чому один препарат однієї викликає людини побічні ефекти, а в другої ні. Тому критеріями ефективності триптанів є допомога через дві години, тобто відсутність нападу, якщо триптан допоміг у двох із трьох. І от на це треба орієнтуватись, іноді доводиться підбирати той препарат, який вам допомагає краще.